Всім доброго здоров'я. <clears throat> Закінчили ми ремонт, капітальний ремонт двигуна нашого трактора LS 1004. Залили нове мастило, поміняли фільтра. Мастило, до речі, у нас отаке от Вольвер. Німці 15В40. <clears throat> Так, знайшли ми і причину. В принципі, там мені писали, що ранувато, ранувато міняємо ми поршневу. Но ми знайшли причину, чому так сталося. При заміні масла, при очередній заміні масла, я побачив на магніті, на пробці форсуночку. Ну, кусочок такої трубочки, загнутої буквою Г. Я відразу зрозумів, де вона стоїть. Це форсуночка, яка бризкає масло знизу на поршень. Змазує таким чином палець, змазує, ну і у поршні є канал, я так розумію, всередині поршня є камера, по якій проходить це масло, і поршень остиває. В общем, це ось його частина, що залишилась. Отсюда виходить форсуночка, і воно якимсь дивним, дивним чином обломилося. Отак от сфокусується. Давайте я трішки на двір. В общем, вона стоїть в одному положенні. Це у нього типа направляйка, вона фіксується, болтиком прикручується. От. Отака от форсуночка. Купили ми її нову. Чого я думаю, що це так? Тому що це сталося на другому циліндрі, і коли ми знімали поршневу, по-перше, ми не могли довго вибити поршень, він там дуже велика выработка на гільзі була. І коли ми вже витягнули поршень з гільзи, крім выработки на гільзі самій, ми побачили, що верхнє компресійне кольцо має дуже великий знос. В порівнянні з іншими поршнями, там перший, третій, четвертий, допустимо, було більш-менш все нормально, можна було працювати і далі. А от на другому, ну, практично верхнього кольця стерте практично в половину, дуже тоненьке залишилося. От. Друге компресійне також підтерте, ну і маслосйомне, само собою. От тому причина була в одному циліндрі, да, і це моє переконання. І ще чим я це підтверджую, тим, що внутрішня частина поршня, коли ми перевернули всі чотири, то на другому циліндрі, на поршні другого циліндра, знизу був такий темний нагар мастила. Тобто, ну, поршень по-любому перегрівався по відношенню до інших, ну, мав більшу температуру однозначно. Тому і сапунило, тому і ну, масло в сапун гнало, в общем. Ще при ремонті ми обнаружили, що у нас підходить до заміни вже турбінка. Заказали турбіну нову. От, цю відправимо на ремонт. От. І думаю, що вдасться її відремонтувати. Зараз при вас зроблю запуск. Бо хочу поки на обкаточки, треба, щоб катати його з новою поршневою. В кума брав таку борону. Поїду, одвезу кумові борону. От, заразом і будемо обкатувати потихеньку. Потім ще вцепимо бочку, з'їздимо по воду, бо більше всього, що вже розпочнемо бризкання перших наших посівів соняха, будемо проводити захист від бур'янів. Так, а зараз запустю. Ми вже його запускали після ремонту один раз. Опа. Зараз зробимо пуск. Холодний пуск. Так. Все. Запустили. Лампочка сразу не потухла. От. Ну, бачите, димку нема, сапуні нема. Все гуд, не сапунить. О, така робота. В принципі, рівненько, без вібрацій. Я думаю, що з ремонтом ми впоралися. От. Так що далі працюємо, поїду, одвезу потихеньку. Ще заправлюся, одвезу кумові борону, подякую та й поїду по водичку ще сьогодні. Все, всім на все добре, таке коротеньке відео. Слава Україні! Героям слава!